Привіт! Мене звати Анастасія, і у цьому відео я вам розкажу, як користуватись особистим кабінетом від LSE. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, що користуватись особистим кабінетом не тільки зручно, а й надзвичайно корисно. Зареєструватися простіше, ніж зібрати меблі з IKEA, адже тут все інтуїтивно. Заходите на e-mail, відкриваєте лист, натискаєте на кнопку, вигадуєте пароль, не 1, 2, 3, 4, 5, будь ласка, і ви в грі. До речі, особистий кабінет працює всюди, і на комп'ютері, і на телефоні. Ну, майже як Netflix, тільки корисніше. Дашборд – це як головна сторінка вашого життя у школі. Тут є вся важлива інформація: коли уроки, хто ваш викладач і календар, який завжди нагадає, що сьогодні понеділок. Стрічка. У стрічку менеджери надсилають записи занять для онлайн-груп. Пропустили урок? Не біда. Переглядати можна впродовж тижня, наче улюблені серіали, тільки англійською. Вкладка «Уроки». Теми занять, класна робота, домашка – усе чітко й зрозуміло. Жодних відмовок на кшталт «я не знав, що треба було робити». Навчальна література. Тут усе просто. Обов'язкова література для навчання у групі і додаткова для тих, хто хоче знати більше. А якщо ви любите читати, цей розділ стане вашим новим другом. У повідомленнях ви знайдете сповіщення про важливі події, нова домашка чи запис уроку, щоб ви точно нічого не пропустили. Розраховуйтесь онлайн і забудьте про реквізити та довжелезний IBAN. Тут же можна оплатити в пару кліків, ще й без комісії. Ну просто magic. Часті запитання. Це як магічна куля, відповідає на всі популярні питання. Якщо ви все одно не знайшли відповідь, тут підказано, як зв'язатися з менеджером. Налаштування профілю. Тут можна оновити свої дані. Захотіли змінити фото, додати новий імейл? Легко. Ваш профіль – ваша зона контролю. Звіт успішності. Усі сертифікати та результати тестів в одному місці. Хочете показати свої досягнення друзям чи бабусі? Просто відкрийте цей розділ. Особистий кабінет – це ваша суперсила. Користуйтесь ним і вивчайте англійську мову з задоволенням. Якщо щось не зрозуміло, ми завжди на зв'язку. Навіть у п'ятницю ввечері. Дякуємо, що ви з нами.